Мої вітання, це Жовті Води Сіті та новий випуск Живого Влогу, де ми зустрічаємося з жовтоводцями, які розповідають про свій бізнес чи про своє захоплення. І сьогодні ми поговоримо з Ростиславом Міщенко. Чи змінились якось спортивні змагання та, в принципі, спортивне життя у Жовтих Водах з початком повномасштабної війни?
Я думаю, вона змінила це, по-любому вона змінила, тому що хоч і наші Жовті Води, не дай Боже, нічого такого страшного не прилітало. Да, ну, я сам по собі знаю, що тяжко і морально, і фізично починати якийсь тренувальний процес, тому що ти думкою завжди не тут. Коротше, і не в тому самому спортзалі, і ти не на тих змаганнях, і ти не можеш поняти, з чого почати, тому що розумієш, що дехто боронить Україну, а ти займаєшся тут, грубо кажучи, своїм любимим ділом. І це мене трошки зупиняє, тому що не знаєш, це правильно чи неправильно. Потім розумієш, дивишся, що потрібно щось робити, тому що діти також ростуть, люди потребують зняття якогось стресу, а стрес можна знімати або, кожен знімає по-різному, хтось алкоголем, хтось бари там працюють, хтось знімає по фізичними нагрузками і якимись змаганнями. Да, морально тяжко, люди ходять, і, що розумієте, є така ситуація, наш народ дуже важко розкачати до всього, до заняття спортом. Наш народ в нашому місці, він такий аморфний. Він аби відкриття якогось магазину, де там об'являть якісь знижки, там, то народ піде туди з кредитними карточками, якого заборгованість там по декілька 10 тисяч, туди вони будуть ставити чергу така, що а прийти на заняття та привести свого онука там, чи свою дитину, чи самому поучаствувати, то тут вони важкі на підйом. Влітку займаємось також, проводимо триатлон, бігатлон, це такий з нових наших змагань. Народ, коли приходить, люди до нас на змагання бачать вони захоплення, бачать, відчувають, пробують.
And don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it Takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
За фишки, вот там, где 5 фишек.